Евакуаційний хаос, змова масових угонів авто у Києві, корупція в КМДА та Кличка. Давайте не будемо ходити довкола. Все те, що відбувається у Києві та чому гинуть люди, пов'язано виключно із жадібністю, тупістю та розкраданнями команди Кличка. Так нещодавно прокоментував діяльність чинного очільника столиці нардеп Олександр Дубінський. Та чи насправді активна евакуація авто у Києві діло рук Кличка? Давайте розбиратися. Мешканці Києва вже, здавалося б, звикли до постійної евакуації власних транспортних засобів. Іноді здається, що евакуатори завжди на поготові та лише чекають появу нової жертви, аби швиденько відтяпати чергове авто, відправивши його до штрафмайданчиків, де вже зберігаються сотні таких. Цей процес дійсно нагадує постійний кругообіг та ніби піщані часи постійно оновлюються. Та чи справді такі дії спрямовані на забезпечення блага міста, зокрема розвантаження та поліпшення транспортного руху, і взагалі чи законна конфіскація авто? Сьогодні ми детально розберемо це питання, а також розповімо, хто ж стоїть за організацією діяльності приватних евакуаторів. Дійсно, питання евакуації авто у столиці України нині стоїть особливо гостро. Ще більшої перчинки проблемі надають і блогери та ЗМІ, які часто висвітлюють її на загал. Зокрема, нещодавно телеграм-канал сколихнула новина і щодо евакуації Порше журналістки Раміни. У випадку відомої блогерки авто намагалися евакуювати співробітники приватної фірми, які працюють, так би мовити, на замовлення. Не сподобалося припарковане поруч авто або ж недобросовісно підперли твою машину, зателефонуй, та проблем не буде. Цікава система, чи не правда? Тому після численних скандалів та й власного досвіду з евакуації авто ми вирішили все ж дослідити це питання та вияснити, хто ж стоїть за організацією навали евакуаторів у Києві. Не потрібно довго шукати інформацію, ходити довкола, аби зрозуміти, що безпосередня роль у вказаній схемі належить посадовим особам КМДА та відповідних профільних підприємств. Адже тут, очевидно, керівництво завжди знає про всі процеси, а особливо, якщо вони приносять чималий заробіток. А у випадку незгоди із такими одразу їх призупиняє або навпаки приєднується за солодкий відкат. Тобто верхівкою нашої умовної піраміди заробітку є КМДА та Департамент транспортної інфраструктури. Саме вони контролюють увесь процес евакуації та взагалі забезпечують його безперешкодне функціонування. Тепер детально про побудову та організацію. Так, спершу директором зазначеного департаменту Кандиборой та його заступником Рахматуліним утворюються неконкурентні умови щодо укладання відповідних угод з приводу доставлення транспортних засобів, евакуації на штрафмайданчики, внаслідок чого лише підконтрольні і афілійовані підприємства укладають зазначені договори. У нашому випадку столичним монополістом та королем евакуації є деяке ТОВ «Експедиція сімсот сімдесят сім», про яке ми ще згадаємо. При цьому такі договори складаються таким чином, щоб максимально захистити бізнес-інтереси підприємців-евакуаторів шляхом обмеження відповідальності, можливості самостійного встановлення тарифів та прийняття рішень на власний розсуд. Захистити себе, начхавши на населення – вічна класика. Після створення підконтрольного підприємства, укладання угоди, діло залишається за малим – встановити дорожні знаки, що сприяють безальтернативній евакуації транспортних засобів у випадках, коли евакуація є необхідною. Найняти інспекторів з паркування для нібито контролю, а фактично звичайної констатації факту евакуації. Причому кожна ланка нашої піраміди отримує бажаний відкат. А далі відомий усім сценарій. Приїжджає старий добрий евакуатор, забирає авто та відвозить на улюблене місце усіх киян – штрафмайданчик. При цьому в Києві налічується три таких за адресами вулиця Набережно-Лугова, чотири, вулиця Хоткевича, двадцять Б Вулиця Академіка Туполєва, дев'ятнадцять. Приїхавши куди, можна зійти з розуму від кількості вже конфіскованих авто. Приїхавши на місце, власник транспортного засобу повинен сплатити дядькам-евакуаторщикам за своє ж авто шістсот вісімдесят гривень штрафу, триста сорок гривень, якщо оплатити протягом десяти днів, сто сорок чотири гривні за послуги зберігання на штрафмайданчику, тисячу двісті сімдесят гривень за послуги евакуації підприємцям-евакуатором. Непогано виходить. А підрахувавши кількість вже евакуйованих авто на штрафмайданчику, помноживши їх на вказані суми, отримуємо середню річну заробітну плату українців. Точніше, ні, набагато більше. Що відбувається далі? Отримавши свої чесно зароблені гроші, підприємці-евакуаторщики виводять, легалізують і обготівковують їх шляхом укладання фіктивних угод щодо придбання послуг, робіт чи товарів, або ж оренди, користування, лізингу евакуаторів, списання палива, фіктивного працевлаштування, спрощеної облікової і податкової системи ФОП або послуг конвертаційних центрів. А після усі мільйони, і тут ми взагалі не перебільшуємо, вдало розподіляються між учасниками злочинної схеми, в тому числі ка ем де а і поліції. Причому тут поліція, адже ми нібито говорили лише про ка ем де а та профільний департамент, але участь у силовиків тут очевидна. Якнайменше переглянемо кількість проваджень за скаргами фізичних осіб щодо оскарження постанов інспекторів з паркування департаменту про накладення адміністративних стягнень за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксованих в режимі фотозйомки або відеозапису, які наразі перебувають у судах. А таких на хвилинку понад чотириста. У вас ще виникають які-небудь питання? Але це ще не кінець, повернемося вже до згаданого ТОВ «Експедиція сім сім сім», яке ну ніяким чином не мало бути пов'язане з евакуацією, адже примітивно немає дозвільної документації. Проте в арсеналі вказаного підприємства є важливіша зброя – евакуатори. Лише маленький перелік яких нам вдалося скласти, перелічивши номерні знаки. До речі, за це окрема дяка нашим читачам, які відгукнулися на початок розслідування ГО «НОН-СТОП». Не будемо втомлювати вас і довгою та для деяких нудною аналітикою Прозоро, над якою ми працювали, аби виявити ефективність ТОВ «Експедиція сім сім сім». Лише поділимося результатами. Після детального аналізу ми зрозуміли, що у тендерах, пов'язаних з вказаною тематикою, приймають участь виключно пов'язані і афілійовані підприємства. Причому сама процедура налаштована таким чином, аби перемогу отримало виключно одне підприємство – ТОВ «Експедиція сім сім сім». А після початку війни життя вправних підприємців взагалі спростилося, тому вони вже напряму без боязні монопольно укладають договори за подальший відкат. Зрозуміло, що схема доволі проста, але справді робоча. Та знаєте, що найцікавіше? Дослідивши законодавство, ми зрозуміли, що взагалі функції евакуації повинні здійснюватися не якоюсь підконтрольною організацією, а комунальними підприємствами з першочерговою метою поповнення міської та державної скарбниці за рахунок внесення коштів населенням, а не навпаки, поповнення приватних гаманців та забезпечення ухилення сплати податків. Тож ще є сумніви в незаконності евакуації у столиці? Тому, повертаючись на початок нашого відео, дійсно, з деякими тезами нардепа можна погодитися. Евакуація відбувається підконтрольними підприємствами, а посадові особи ка ем де а думають виключно про особисте збагачення. Та чи мав рацію Дубінський, говорячи, що кров киян виключно справа очільника Києва та його команди?
Пишіть у коментарях. І що буде далі, час покаже. Але ми вже розпочали боротьбу, звернувшись до усіх можливих правоохоронних органів, супроводжуючи це оскарженням до слідчих суддів. Маємо задовільні ухвали, внесені відомості до Є Р Д Р та розпочаті досудові розслідування. Тож не зупиняємося та діємо. Закликаємо і вас. У разі потрапляння у сітки підприємців-евакуаторів незаконної евакуації транспортного засобу обов'язково повідомляти нам, супроводжуючи це фото-відеозйомкою номерних знаків евакуатора, аби допомогти нам у боротьбі з негативним явищем у столиці. Зовсім скоро ми розповімо і про інші факти корупції, помічені у К М Д А. Зокрема, згадаємо і про захоплення укриттів та розсекретимо ціни, за які вигідно можна придбати лакоме підвальне приміщення навіть у військовий час, як розподіляються мільйони за нібито ремонт сховищ та куди дивиться влада.
Зовсім скоро ми розповімо про черговий спосіб заробітку очільника К М Д А Кличка, який на слуху вже довгий час. Розкриємо усі таємниці стосовно того, як пан Кличко заробляє мільйони не лише на евакуації, а й продажу бомбосховищ. А також детально розглянемо корупційні взаємозв'язки київського голови із правоохоронцями та їх чіткі й узгоджені схеми. Як в Києві за правду заковують у кайданки, боючися розголосу, як ГО «НОН-СТОП» за допомогою звернень громадян в Оболонському районі замість укриття виявило ресторан «Аргентіна Гриль». Та що було далі після виклику поліції? Ми відкриємо очі на все те, що наразі діється у Києві, навіть після смертей містян, та покажемо усю правду без страху та цензури.
Крім цього, розкриємо, як посадовці К М Д А вдало обілечують мафи, торгові точки, організовувавши таку собі столичну маф-мафію. Та як можна не платити жодних податків, маючи мільйонний бізнес. Про все це зовсім скоро. А поки слідкуйте за нами в соціальних мережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Дякуємо за увагу.